Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. двадцять сьомого вересня в світі відзначається День туризму. Зараз дуже багато напрямків в цій сфері та екскурсій на будь-який смак. Але якщо говорити про Кривий Ріг, то, звичайно, на першу думку спадає саме індустріальний туризм. Тож сьогодні у нас в гостях Марія Головань, криворізька гідеса, яка більше нам розкаже саме про індустріальний туризм, які локації найбільше цікавлять гостей міста, а також самих криворіжців.
Добрий день.
Пані Марія, вітаю вас у нас в студії.
І зі святом.
Навзаєм, тим паче, ви давно вже в цій сфері працюєте, для вас це дуже таке велике свято, можна сказати. Якщо говорити про індустріальний туризм, як він розвивався, як він набирав обертів і що ми маємо на сьогодні? Став він більш популярнішим?
Угу. Так, індустріальний туризм в Кривому Розі – це така просто неймовірна, шалена е, ніша, можна сказати, туристичного кластеру. А дуже багато людей захоплюються їм, долучаються до розвитку туризму. Звичайно, було непросто. Я не на перших етапах долучилася до розвитку. Да. Мені здається, що все ж таки основоположниками напрямку такого в Кривому Розі це був Козаков Володимир і Пацюк Вікторія, який свій досвід туристичної сфери, як і наукової діяльності в тому числі, і захоплення всіми майже напрямками туризму привнесли до Кривого Рогу. І були вони, скажімо так, на перших кроках розвитку, да, цього напрямку.
Це в яких саме роках?
Це був дві тисячі дванадцятий рік, так.
Тобто не так давно, можна сказати, не кілька десятиліть тому, це точно.
А, і, і, да, да. Але це, я б сказала вже, знаєте, коли дивлюся на те, що відбувається на підприємствах вже традиційно, то в деякійсь такій формі все ж таки він існував, але назву, порядок там проведення тих же ж заходів, да, екскурсійних, трішечки було більш по, ну, скажімо так, по виробничому, да, по профорієнтаційному.
Як думаєте, тому що не було потреби в цьому, щоб його розвивати, чи не було бажаючих все ж таки відвідати на такі екскурсії?
Я так думаю, що це не було мейнстрімом ще на той час. Але е, дуже круто, що це е, люба колаборація, таке поєднання, скажімо так, да, е, дає саме те, що ми маємо от на сьогоднішній день і плюс ті, ті ж самі перспективи розвитку. І коли е, вже дізналися, що окей, наші е, колеги, наші партнери за кордоном, там е, в Європі вже таке роблять, і це так, таку назву має, і такі, наприклад, є м, програми, да, розвитку. Звичайно, коли це потрапило до Кривого Рогу, це був такий, ну, що є бізнес, да, є виробництво, А, ну, туризм є туризм, то хай люди їздять там до парків, до скверів, там, да, відвідують ботанічні сади і таке інше. А дайте нам виробляти там те, що ми робимо, там свою справу, да, і все. Але ні, все ж таки е- люди зажгли, за, за, заіскрили цією темою, знайшлося дуже багато людей, які все рівно люблять своє місто, виробництво. І безпосередньо я на своєму прикладі можу сказати, що десь у чотирнадцятому році, коли я вже почула, що таке існує, я на той час була металургинею, тобто доменницею, працювала на дев'ятій доменній печі. І е, моя любов до виробничих процесів, до людей, які це все роблять, мені дуже було легко поєднати саме з напрямком туризму. І саме з цього почалася моя історія в туристичній діяльності. Да.
Зокрема, ви і близькі до екскурсій, і саме до виробництва. А от які плюси саме для підприємств, для заводів від того, що люди зацікавлені, аби їх відвідати, побачити все на власні очі?
Угу. Так, ну, наприклад, е, наприклад, наш велетень, гігант металургії ArcelorMittal. Звичайно, це брендові штуки. Це те, що е, дає можливість відкрити. Ну, дивіться, є така ж, е, ну, для кожної людини те, що невідомо, воно трішечки навіть пугає, да, так насторожує. А що там відбувається? Е, Що таке там та ж, той ж процес виплавки сталі, це щось таке там жахливе. Але ні, коли ти приходиш, дивишся, що це все контрольовані процеси, що люди наші криворізці цим керують і діляться своїми надбаннями. Да? От я так це, цей процес дуже добре роблю, я так роблю. Тобто тоді це стає відомим, це стає вже цікавим. І ти розумієш, коли тобі на яблуках, грубо кажучи, розказали, що ось цей чавун переплавляється, а потім ця заготівка йде, і ось ти її вже бачиш, а потім вона там буде будь-де у світі, і саме з цих заготівок потім зроблять арматуру, і потім вибудують, наприклад, там аеропорт, або ну, там, як термінал Д безпосередньо, да? Або там Київ-арену, Львів-арену, це ті такі вже об'єкти інфраструктури. І тоді людина, навіть яка не в металургії, вона розуміє, що ого, так це все я бачив, так оцак воно робиться, круто, і люди класні, і в очі подивиться тиму, тому, то, ті, тому професіоналу, який це все робить. І ми так...
І також приваблює, я так розумію, спонсорів, можливо, так, таким чином.
Так. Так, так. Ви знаєте, я вірю в те, що на майбутнє саме індустріальний туризм нам в міс, нам саме на територію Кривого Рогу, да, нам е, такий напрямок надасть як е, такий урбаністичний туризм. Тобто ми будемо е, постіндустріальні об'єкти зберігати. Це моя шалена мрія. Я вірю в це, що ми будемо, як наші, наприклад, сусіди у Польщі роблять, там шахти, які зупинилися, вони їх музифікують. І вже е, роблять так, щоб люди там з приводу і Дня туризму, і День індустріальної спадщини, наприклад, як в Європі, вже відвідують е, сім'ями, проводять екскурсії безпосередньо там колишні там шахтери, які можу, можуть там розповісти про своє щось таке, знаєте, родзинки своєї праці, яка була раніше. І в нас таке теж буде.
А якщо говорити про цікаві локації саме в Кривому Розі, Е, Куди водити туристів з інших міст і що цікавить також городян?
Угу. Дивіться, я стовідсотково скажу, що ArcelorMittal це цікаво, тому що це і коксохімічне виробництво, нові технології, коксові батареї, які там горизонтально завантажуються і таке інше.
Це однакові речі чи інші?
Це і кар'єр, і доменна піч номер дев'ять, і е, сталеплавильний цех, безпосередньо машина без лиття заготівок, і прокатне виробництво, і навіть транспортний департамент. І є над чим ще працювати. Я вже, знаєте, такі плани складаю на післявоєнний час зі своїми колегами, що я думаю, буду, будемо вражати надалі. Звичайно, кар'єри міста, відвали. Мені дуже подобається, наприклад, відвали. Ну, моя любов – це колишній Новокриворізького гірничо-збагачувального комбінату, це Борщицький відвал. Є Петровський відвал, де Володя Огур водить екскурсії, і ми декілька років святкували навіть Новий рік разом з місць-, з містянами і разом з гостями то з Києва, то з Львова. Тобто навіть такі були тури, такий вже досвід у Кривого Рогу є, і це дуже круто. І я вважаю, що нашим мешканцям міста а, також цікаво це дивитися. Я більше скажу, людина, яка працює, наприклад, в кар'єрі, да, в гірничій справі, вона ніколи не була у шахті. А та людина, яка працює, працює, наприклад, у доменному цеху, вона ніколи не була на прокаті або не була на коксохімії. Тобто ще ось цим ми, як містяни і як носій професій, ем, можемо ділитися. І ще є один момент такий, в нас в сімнадцятому році на підприємстві почалася така чудова програма, це «Мої батьки працюють в ArcelorMittal». І вона до ковідний час вона працювала. Коли ти береш свою дитину, ведеш на своє місце робоче і розказуєш. І тут по-іншому ще грає. Тут через індустріальний туризм ми відкриваємо, знаєте, коли з дитиною своїми надбаннями ділиться татуся або матуся. І ця людина передає свої знання. Оце ми зробили там, і це ми зробили. А ми тут ще отак робимо. Це дуже круто.
А якщо не брати діток-співробітників, взагалі іншим дітлахам цікаво це? От хто приходить до вас на екскурсії?
Цікаво.
Це більш дорослі люди, чи от дітлахів також беруть, і їм також цікаво подивитися, що там на підприємстві, а як дядя або тьотя робить?
Да, да, да. Це все цікаво будь-якій категорії осіб. Ну, я скажу так, в мене також був досвід запрошення людей і творчої, творчого напрямку, тобто це ті люди, які і фотографи, і скульптори, і художники, фотохудожники. І вони зовсім по-іншому дивляться на це. І нам, криворіжцям, коли через призму їх очей надаю, ну, є можливість подивитися, то і це все по-іншому вже барвить, іскрить, і це дуже круто. Цікаво і дітям, тому що їм, вони щось бачили, щось вже чули, щось в школі зараз, краєзнавчій роботі також транслюється. Да? Десь працює мама або тато, і куди входить на цілий день, і що робить там мої батьки, мені невідомо.
І це трішечки домальовує загальну картину про Кривий Ріг. Дорослі категорії також цікаво.
Угу. Зокрема, як на сьогодні пролягають справи з індустріальним туризмом? Ми розуміємо, що на деякі об'єкти у зв'язку з воєнним часом не можна потрапити, є така заборона.
Угу. Да.
Як, чи водять екскурсії, чи все ж таки на паузі перебуває цей напрямок роботи?
Дивіться, через туризм я стовідсотково хочу сказати, що на паузу війна поставила багато чого. Ковід нас підготував до цієї паузи, так, лайтово, скажімо так. Але а зараз все рівно відбуваються екскурсії. Якщо подивитися в Фейсбуці сторінки нашого ка пе Інститут розвитку міста, да, Кривого Рогу, там завжди можна знайти якусь цікавинку. Ну, наприклад, стовідсотково проводяться, я би сказала, це екскурсії більш соціально адаптованого напрямку, ознайомлення мешканців, нових наших мешканців, тобто внутрішньо переміщених осіб з Кривим Рогом. Ну, звичайно, коли ти просто навіть оглядово показуєш там, там розташований такий навчальний заклад, а там є парк Мершавцева, де ти можеш погуляти, піти, да, приїхати громадським транспортом на безкоштовній основі, а тут бібліотека на поштовому. Все рівно, поки ми добираємося до цих локацій, ми проїжджаємо і наші відвали, і наші підприємства, і, звичайно, ми показуємо, що, будь ласка, дивіться, от тут можна знайти там щось цікаве для вас. От сюди ви можете потрапити таким-то чином. Тобто ми все рівно е, такі ниточки індустріального туризму е, прописуємо. Ну, от, наприклад, е, як по дорозі до ботанічного саду, туди також ми е, інколи зараз подорожуємо з нашими новими криворіжцями. Ми все рівно їдемо там і шахта Тернівська, ми їдемо і через південну Червону балку. Звичайно, ці всі е, наші індустріальні ландшафти, наші індустріальні об'єкти, вони є, вони просто можеш спостерігати і потрішечку вже вивчати, і в тому числі і місто через оглядові екскурсії, але все рівно з таким смаком, з родзинкою індустрії.
Тобто це такі альтернативні, можна сказати, варіанти.
Так.
А от те, що шлях пролягає все ж таки через індустріальні такі локації, це було заплановано чи просто так співпало, скажімо?
Ну, у нас місто довжиною в життя, але є таке місто однієї дороги, <laughs> коли ти їдеш, все рівно от все ж там десь щось ти знайдеш. А якщо ти потрапиш ще на затоплений кар'єр, це також моя One Love, це наші затоплені кар'єри, вони просто чарівні. Ця вода, ця е, атмосфера, яка там вітає. Дуже радію, що все ж таки е, ті е, найглибші наші, скажімо так, затоплені кар'єри, да, вони також радують око не тільки там криворіжців, а також завжди традиційно до воєнний період ми завозили туди і туристів з інших не тільки регіонів України, але й гостей України, тобто людей за кордону. І для них це було просто вау. Як це красиво, порівнювали колір води і з нашим Середземним морем, там, і з іншими такими цікавими, гарними локаціями, які бачили люди, ну, будь-де в світі, да, в якихось таких цікавих місцях. Да.
На вашу думку, які у нас є ще такі локації в місті або за межами міста, які також можна віднести до, скажімо так, мапи індустріальної, які можна показувати, але вони ще в такому непригодному стані, можливо, або ще їх не облюбували?
Угу. Ну, дивіться, знову ж, е, якщо брати постіндустріальне, але це вже більш екологічний, я б сказала, туризм, це е, Візирка біля нашого е, самого південного, самої південної частини Кривого Рогу, це е, біля Інгульцю, скажімо так, да? Візирка – це дуже красиво, гарно. Я дуже хочу, знаєте, щоб не просто, якщо це індустріальне, і якщо воно ще працює, я дуже хочу, щоб люди все ж таки відвідували його з кваліфікованим гідом, щоб це, який знає, де безпечно, як треба рухатися, є якісь погодження, знаєте, і знає, як можна знаходитися безпечно саме в цей час, в цей момент. Це особливості індустріального туризму, це правила безпеки, це головне. Ну, наприклад, на нашому підприємстві, куди б ми не йшли, ми одягаємо там робочу, робочий одяг, взуття, інструктуємося, каски, засоби масової там безпеки. Це повинно бути індивідуально обов'язково.
Тобто це така важлива і складна підготовка виходить.
Складова невід'ємна, да. Але я бачу майбутнє все ж таки Кривого Рогу за постіндустріальними об'єктами. Це коли е, колишній, наприклад, там е, об'єкт, де щось вироблялося, або навіть це була котельня, переобладнається на хаб, на музей, на таку, знаєте, зону музейно-розважальну, скажімо так, або, можливо, навіть просто заклад харчування а-ля ресторан, і там можна буде скуштувати, наприклад, якийсь тормозок, там, да, умовно кажучи, як шахтар це бере, або там, ну, щось таке, знаєте, якусь котлету, якусь там пиріжечок, те, що люди там в буфетах зазвичай купують. І щоб мож...
Тобто плани такі великі, я розумію, можливості є і розумію, майбутнє все-таки за індустріальним туризмом саме в Кривому Розі, так, я розумію, на вашу думку.
Так, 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 стовідсотково.
Так, і на цьому ми завершимо з вами нашу розмову. Дякую, що завітали до нас у гості.
Дякую. Зі святом.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Сьогодні, в День туризму, ми, до нас в гості завітала Марія Головань, криворізька гідеса. Поговорила, зокрема, про індустріальний туризм, як він сьогодні розвивається, чому взяли паузу, які в нас є цікаві локації для туристів, а також для містян, і, зокрема, як вона бачить подальший розвиток такого напрямку. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.